Друзі, це не кондиціонер, це фанкойл. Чим відрізняється фанкойл від кондиціонера? У фанкойла, на відміну від кондиціонера, немає на вулиці зовнішнього блоку і не підходять до нього ніякі фріонопроводи. За рахунок неправильно розрахованої першої ступеньки у нас на цьому поверсі не було можливості зробити канальне кондиціонування і прийняли рішення поставити припотолочні фанкойли. Ну і багато хто питає, в чому же специфіка їхнього монтажу? Чим він відрізняється від кондиціонера в монтажі? Зараз покажу. Значить, дивіться, за місцем розташування фанкойла ми робимо отаку невеличку нішу. В цю нішу ми приводимо дві труби, подачу і обратку з водою, яка втеплена каучукова ізоляція для того, щоб в літній період, коли ми будемо подавати холодний теплоносій, труба не конденсувала. При роботі на охолодження в фанкойлі, як і в кондиціонері, влітом образовується конденсат, і обов'язково ми виводимо трубку для